Ти все время чого калаша вибираєш? Мені нравится дробаш.
М, ось той дробаш, з яким ти граєш, він кончений.
Чого з першого разу, блін, зафігача, якщо в голову попасти.
Так, я знаю, як такий дробаш в КС є, який убиває з одного патрона, навіть якщо не в голову.
А, отой,
Другий дробаш. Там сім патронів сразу буде.
а отом вісім.
Так, в цьому, в яку- з яким ти граєш, там раз стрельнув, перезарядився, а там сі- поки сім.
Блін, і так довго, да?
Да, поки, та, поки сім патронів не.
А там отак тю, тю.
Ні, там сразу сім патронів виходить.
Капець, а як це? Капець, як я вчора мочив. Ну, мені нравится е, ще оце, як його там. Узішка нравится нормально тоже.
А, так. Я граю з М чотири А один, слоном, АВПшкою, калашом.
Блін, а як я вчора херачив Кольку, Вадима і Віталіка.
Ти приблизив трохи?
Ні.
Приближай.
Ну, ну, ну. Ай-яй-яй. Павлентій! Павлентій!
Вот так хоча б.
Контролируй процесс.
Алло.
Ти дома будеш?
Вітечка, на противоході вдаль туди.
Ну, ну, пізніше. Ну, у вас можна буде мопед поставити? А, ну хорошо. Ну я це десь буде около двох часов.
Ти не засікав це?
Около двох часов.
Вітька засікав.
Ну, хорошо.
Давай я зараз йому позвоню, спитаю, скільки, а ти у себе на мобілу.
Я знімав просто
Просто не засікай, просто подивися, скільки ти на, на часах. Подивися.
там мурашки бігають. Все, раз. Петечка.
Рома каже, ти зборну Бразилії дивишся, а вони нашу ошибку не зробили. Ти казав, ти сам сказав.
Куда ти пішов?
А він не бере трубку. Зараз Павлентій гол забив. Ай-яй-яй! Що Василь тільки що Павлентій так бачив, забрав мене, да, перевів? Він сказав, що в збірну був, але Вітьку толкнув. Ні, ну,
Далі!
скільки время осталось, скажи, будь ласка. А у Віті спитай.
Що воно?
Ой-ой-ой, красавчик!
Та он зліва от тебе стоїть.
Головай!
Винос!
Та Ярик!
Винеси, просто винеси! Десять минут. Це лишнє, це лишнє, Саша, винеси! Десять, ти засік, да?
Ой-ой-ой, диви!
Ти ще
Білий, вбивай!
Хорош.
Есть!
Здорово.
А я дивитися футбол. Саша, я тобі говорю, либо знімаєш, либо не знімаєш.
На триліси даже в хуй ніхто не ставить. Давай, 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 давай. Хороший.
А де, а де Мейс?
В опорній, Бека, в опорній!
Магазин пішов.
Перед защитниками!
Потім, хто вас забив, треба буде записати.
Да, два Олежка забив, Вітьок забив і... Є
Там малий, малий просто.
Ідеш?
Да.
Хорош, Хорош, молодец. Сам, Саша, сам, спокойно. Пускай бровку, Витю пускай. Саша, за голову закинь твої. Верхом, Саша, верхом. Пускаемся сзади! Каплан, сзади, шире! Та що ти бачиш? Що ти бачиш?
Сильніше, Паша, надо.
Нам сейчас результат важен, нам не надо спокойно, надежно, корпусом закрив, на кому тобі вперед. Спокойно. Бека опустився, Бека опустився! Саша пішов вперед, ти його зразу підстрахував! Назад вернувся. Федя! Рома! Замена! Товарищ судья! Федя! Федя, позначаємо, позначаємо.
Назарчик, наверное. Бо на роботі.
Я понял.
А,
Там забивав.
горішки козацька розвага.
Де?
Тоже собі
Коли?
Боже, я в контрастах класний пулемет.
Угу.
Я зажимаю, щоб його нафіг захерячити.
Верніше я. Вийдеш вместо дела, Варку зараз всередину, сам сам.
Ні? То горішки козацька розвага.
Сам, сам, Витя, сам! Павленький набирай, Павленький! Хорошо, Витечка!
Ай, атака хороша.
Саме головне футболіст.
Товарищ судья! Замена, Витя!
Сандро.
Голову потяни. Хороший.
Перший раз.
Давай, капельку ты.
Так, я сейчас буду ехать уже потом. Саша, не забудь приблизить там трошки, понял?
Чаєм!
Угу.
Хорош, Максим!
Гол!
Хорош, Бека, хорош!
Гол!
Гол! Ай-яй-яй! Ваня, с Пашей поменяйся! Ярик, сейчас поменяешься.
А потом
Хорош! Хорош, Павлей! Товарищ судья, замена! Ярик! Хорош. Там отдав голевого, то, що надо, протягнув, протягнув. Я думав, вже все, засипався. Не, витягнув, витягнув, вишкріб. Вот так і надо.
Молодец, вот так и играют.
Бойцовский характер, бойцовский характер надо проявлять.
Так надо играть.
Саша, а де ти маніжку кинув? Ото лучше так будете знімати, тут наші ті маніжки. Хорош, эй! Хотів обмануть. Бать сюди.
Андрюша, сейчас бабушку надо буде гнать через...
А як ти його попав, то не впав в нього.
Дай, дай. Открий.
На, тільки не багато. Да хорош. Интересно, сейчас Counter-Strike гуляє?
Да.
Хто? Заховалися в базу.
Горішки ще є?
Да, це не бачу. Мої любимі.
Куркою?
Да.
<laughs> Это понятно, що твої любимі.
Там тебе ще трошки підтолкнули. Тобі раз.
Соси всі сразу.
Да ні. Бомбезно.
Синій Оленовка. Оленовка, сині, оранжеві, червоному. Лукаська першу гру виграла. Оленовка першу гру програла. А там нікого нема.
Ух ти, бляха.
Саша, це яка вже ігра по записі йде?
Що?
Слідуюча Колос і Мельник.
На.
Забивається флешка і зразу даєш мені фотика, я біжу і заряджаю теж. І якраз ігру.
Павлік, сідаємо! Ваня, сідаємо! Павленький, сідай!
Задній игрок після.
Поради.
Бачиш, вже батарея вишня боїться.
Угу.
До кінця!
До кінця грай! Андрюша, ніхрена не робиш.
А.
Сходи в магазин, узнай, почему батарейки.
Батарейки?
Батарейки, просто вишня батарейки.
Рублю по два.
Ти узнай, пожалуйста.
Та ти йому скажи пальчиком і мізинчик, зараз, блядь, спитаю.
Пальчик, ну обичний пальчик. Типу А А А.
Вітя! Подбор!
Та що ти, Діма, з цих чемпіонів хто вийде чи як?
Дві команди виходять з групи.
Вітю пускай!
І там дві команди виходять з групи.
І завтра приїде п'ять.
І завтра чотири.
Молодець!
Е, Воля червоне, Пилипов. Е, ми. Е, Велика Мотовиловка і Дороги. Вони не заявлялися. Вони не заявилися.
Та взяв дядя Паша.
А це червона.
Що, карту дала?
Ну, а красна карта.
Саша, чотири ноль, ну хай, хай собі виходить, боже мій, що ти теряєш? Що наше нове? Ще неізвісно, чи заб'є, чи не заб'є, чотири ноль.
Хлопці, підержіть! Скільки зіграли? А, вже время.
Нормально,
А що? чотири нуль. Жовті виходять. А вже время.
Та дві хвилини.
Менше.
Ром! Время, що?
одинадцять минут.
Ром, время, Ром. Ха-ха, красавчик.
А Саша що робить? Видивляється, записує контроль?
Саша, Саша записує відео.
А, записує контроль.
Не треба було вже трогати, там воротник виходить.
Та я поняв, випригую, то він наче, наче над головою сам піднявся здорово. І вже, блядь, руки по рефлексу. Здрасте.
Офсайд, товарищ судья! Офсайд!
Ні, цього не було. Є.
Вони вдвох були.
Ні, та його вроді не було, вже він набігав.
Хто? Я не знаю, там же видніше.
Хорош, Сашок! А там Бека забивай! Павлентій! Делай! <laughs>
Штука, да?
Пробий! Дай чистяку, чистяку б'є ворота.
Є! Ай!
Хорош, Джокер!